Вітаємо на каналі Світлофор! В цьому відео хочемо розповісти вам та показати в дії засоби для миття двигуна. Для миття двигуна можна використовувати як вузькоспеціалізовані засоби, такі, наприклад, як К два AKRA, так і універсальні очисники, які за своїм складом безпечні для миття двигуна, наприклад, Koch Mzr. А перед тим, як перейти до основної частини нашого відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. У нас ще багато всього цікавого. Очисник двигуна К два AKRA – безпечний та ефективний очищувач моторного відсіку від застарілого бруду, підтікання мастил та інших технічних рідин. У його формулі потужні поверхнево-активні речовини, що не завдають шкоди фарбі та гумовим деталям. Склад очищувача відповідає вимогам екологічної безпеки ВОГ. Представлений він же ж у двох варіантах. Зручний тир, ну тригер, блін, тигр. <laughs> Тигр. Представлений він у двох варіантах: зручний тригер та п'ятилітрова каністра. Останній варіант ідеально підходить для використання на великих мийках, станціях, студіях детейлінгу та С Т О завдяки об'єму. Засіб не є концентратом, тобто його не потрібно додатково розводити. А все, що потрібно для початку роботи, просто перелити необхідну кількість засобу в оприскувач і починати чистити. А ми використовуватимемо тригер, який також відразу готовий до процесу очищення двигуна. Обов'язково перед застосуванням ізолюємо електричні деталі, накриваємо всі електричні компоненти, контакти та датчики поліетиленом, фольгою або малярною стрічкою, щоб уникнути потрапляння вологи. По-друге, знімаємо акумулятор для безпеки та запобігання коротким замиканням та від'єднуємо клеми акумулятора. Ну і останнє, варто прогріти двигун. Залишаємо його попрацювати кілька хвилин, а потім заглушуємо. Рівномірно наносимо засіб К два AKRA на мотор. Чекаємо п'ять-десять хвилин, щоб бруд встиг розчинитись. Обережно протираємо забруднення мікрофіброю. Увага! Не допускайте висихання засобу на деталях двигуна. Після очистки промиваємо оброблені деталі струменем води. Koch Chemie Mzr – це універсальний лужний засіб для очищення салону автомобіля, домашніх та офісних меблів. Він видаляє бруд, жирні плями, органічні та інші види забруднень. У хімчистці салону автомобіля використовується для будь-яких поверхонь – пластикових, тканинних, шкіряних.
Також виробник зазначає, що при збільшенні концентрації засобу до одного до п'яти, при стандартних один до десяти, його можна використовувати для миття двигуна. На відміну від К два AKRA, Koch Mzr концентрат. Тому розпочнемо із розведення М З Р водою в пропорції один до п'яти. Для цього можна використати будь-який мірний стакан. Будемо за допомогою тригера розпилювача та спеціальної пляшки. Наносити будемо за допомогою тригера розпилювача Automagic та спеціальної пляшки від цього ж виробника. В стакані розводимо з водою по пропорції, заливаємо в пляшку та закручуємо тригер. Далі наносимо невелику кількість засобу на звичайну губку для миття авто та круговими рухами втираємо наш засіб у поверхню.
Куюнькати.
Знову ж таки, на відміну від К два AKRA, засіб змивати водою не потрібно, адже у складі очисника спеціальні стабілізуючі присадки, що дозволяють виконувати очищення поверхні без необхідності змивання водою. Який очисник впорався краще? Оцінюємо результат. На нашу думку, вони обидва впорались із забрудненнями двигуна чудово. Отож, давайте підведемо підсумки. Використовувати засіб для миття посуду для миття двигуна – погана ідея, адже авто потім може просто не завестись. Найкраще обирати спеціально призначені для цього засоби, а знайти їх у різних тарах та на різний бюджет ви можете на полицях з магазинів «Світлофор» або на сайті. Посилання, як завжди, в описі відео. На цьому підходимо до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли б дізнатись в наступному відео. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах «Світлофор».